Навіть у скрутні часи підтримка завжди гріє серце. Вихованці літнього табору «Чайка» намалювали вітальні листівки до Дня Незалежності військовим Національної гвардії України. Щирі та зворушливі побажання захисникам діти залишили на звороті.
Насамперед сили, мужності і побільше їхнього здоров'я, тому що зараз їм це дуже важливо.
Я їм так само бажаю дуже багато здоров'я, тому що їм зараз воно дуже потрібно, щоб вони тримались, тому що за них ми маємо захист, ми дуже їм вдячні і ми їх чекаємо живими.
Анастасія – дочка військового, тож вкладає особливий зміст у листівку. Адже дівчинка точно знає, як важливо захисникам на фронті отримати хоч кілька теплих слів.
Я малюю волошки, це мої улюблені квіти. Вони означають, що ми переможемо і врешті все відновиться і стане знову, ну, як це сказати, що все знову переродиться і буде знову мир, спокій і надія.
Марина родом із Харківщини. Через війну сім'я дівчинки покинула домівку. Кожен символ на листівці Марини особливий та має власне значення.
Я хочу вкласти любов. І за цього я намалювала сердечко. Хочу побажати, щоб вони скоріше повернулися додому.
Кожен загін табору долучився до ініціативи. Малювали листівки із любов'ю. Для захисників такі листівки одні з найдорожчих, каже офіцер-нацгвардієць. Малюнки отримають військові, які боронять Україну на передових позиціях Харківського напрямку.
Я ну, знаю з свого безпосереднього досвіду, що багато хто з хлопців от такі малюнки він собі складає і десь там в кишені біля себе тримає. Вони дивляться, коли приходять на ці малюнки, і це ними їм надає такого психологічного піднесення, сили додає. І їм приємно бачити те, що вони ну, здобувають цю незалежність для майбутніх наших поколінь.
Незабаром листівки дійдуть до своїх адресатів, створивши святковий настрій та зігрівши серця захисників Харківщини. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».